Усім привіт! Набридло читати? Тоді підписуйтесь на канал і ставте лайки цьому відео. Це буктрейлер до пісні «Чи не той то хміль?». Цей твір здається, ну дуже нудним. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Це не цікаво. Але я надіюся, якщо ви подивитесь мій буктрейлер, то ваше ставлення до нього зміниться. Поїхали!
Чи не той то хміль? Пісня про Богдана Хмельницького. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Гей, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Гей, поїхав Хмельницький і к жовтому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже той жовтої води, іде ляхів сорок тисяч хорошої вроди, а я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великую потугу я знаю, і ще й орду за собою веду, а все вражі ляхи на вашу біду. Утікали ляхи, погубили шубу, гей, не один лях лежить, вищербивши зуби. Становили ляхи дубові хати, прийдеться ляшенькам в Польщу утікати. Утікали ляхи в деякі полки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляху заплакали діти. Гей, там річка, через річку глиця, не по однім ляху зосталась вдовиця.
Дякую вам за перегляд цього відео і надіюся, що ви поставите мені лайк. З вами був канал Facts for You. До побачення!